На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН випуску. Хакер під ковпаком у Черкасах інтернет-нишпорка торгував краденою інформацією.
Попробували, ну, дешевше і тим лучше.
Гранули дарують тепло. На Шполянщині виготовляють альтернативне паливо і є попит. Тепер про ці та інші теми докладніше. Смерть під колесами. Один чоловік у лікарні з травмами різного ступеня тяжкості, ще один загинув на місці. Сьогодні близько 6 години ранку поблизу залізничної станції Панська дизель-потяг збив двох чоловіків. Трагедія сталася в умовах сильного туману. Правоохоронці проводять розслідування її обставин. Рух потягів не затримували, зазначають у прес-службі ДСНС Черкаської області. А черкаський хакер за злам електронної скриньки та продаж конфіденційної інформації відбувся штрафом у 13 тисяч гривень, повідомляє прокуратура області. В інтернеті 35-річний чоловік пропонував усім охочим свої незаконні послуги. Таким чином зловмисник наповнював власний бюджет. Оштрафованого хакера поки що відпустили. Втім, якщо він знову повернеться до незаконної діяльності, його позбавлять волі на термін від 3 до 6 років.
Прокуратурою Черкаської області підтримано державне обвинувачення стосовно жителя міста Черкаси у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 361 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем». Обвинувачений повністю визнав себе винним у вчиненні кримінального правопорушення і на пропозицію прокурора суд погодився і призначив міру покарання у вигляді штрафу у розмірі майже 13 тисяч гривень.
Процес перемовин має тривати, впевнений виконуючий обов'язки прем'єр-міністра. З огляду на останні події на валютному ринку, стабілізації потребує не тільки політична, а й економічна ситуація в країні. Кабміну вдається поки що втримувати країну від колапсу, стверджує Сергій Арбузов. Зокрема, 2/3 місцевих бюджетів вже ухвалено. Чим ще переймаються урядовці, дивіться далі.
Україну очікують економічні зміни. Низку основних реформ варто вже починати втілювати в життя, незалежно від формату уряду, наголосив Сергій Арбузов. Позитивні зміни сприятимуть співпраці з основними партнерами, зокрема й Росією. Уряд продовжує захищати права інвесторів, недоторканність бізнес-активів та створювати сприятливі умови для розвитку бізнесу. Насамперед за рахунок оптимізації структури податків та їхнього адміністрування.
Впевнений, що найближчим часом політична ситуація буде стабілізована.
Відтак політичний фактор перестане суттєво впливати на економічні процеси в державі. Звичайно, прикро, що окремі рейтингові агенції сприймають Україну досить негативно. Інвестори демонструють обережність, і ми до цього ставимося з порозумінням. Бізнес любить політичної невизначеності, яка не дозволяє планувати власні кроки, у першу чергу довгострокові стратегічні проекти. Разом з цим, об'єктивних економічних підстав для суттєвого зниження довіри до України немає.
Завдяки новому законопроекту стосовно захисту прав інвесторів при будівництві, надійність фінансування буде підвищена. Крім того, розширюються можливості збереження коштів забудовників через засоби страхування або банківські гарантії. Держава також намагається розширювати фінансові ресурси для будівельників, адже в пріоритеті захист інвесторів. Зважаючи на складні економічні події, скорочення іноземних інвестицій не відчувають.
Ми не відчули скорочення інвестицій іноземних, ми не побачили відтік іноземного капіталу у вигляді, в тому числі і страхових компаній. Навпаки, сьогодні в них є впевненість в тому, що Україна для них є пріоритетним ринком розвитку, в тому числі в страховій галузі.
В аграрному секторі продовжують моніторити ціни на дизпальне і добрива. Кажуть, від цього залежатиме цьогорічна ціна на вітчизняну продовольчу продукцію. На сьогодні ціни контрольовані, запевняє Микола Присяжнюк. Найближчим часом в уряді планують підписати меморандум між виробниками добрив і Кабінетом міністрів стосовно стабілізації ціни добрив на внутрішньому ринку. За словами Миколи Присяжнюка, за підсумками минулого року і цьогорічними планами програма активізації економіки найбільш активно вплинула саме на аграрний сектор.
Програма 2013 року виконана на 105%. У нас інвестовано в аграрний сектор біля 12 мільярдів гривень, також біля 8 тисяч робочих місць і, звичайно, додана вартість з'явилась. Це перше. Програма 2014 року, я теж задоволений тим, що ми за поданням регіонів вносимо зміни в програму активізації, але не в напрямку зменшення об'єктів, а навпаки, в напрямку збільшення об'єктів.
У селі Водяне на Шполянщині працює цех із виробництва альтернативного гранульованого біопалива. Роблять його із соломи, що залишається на полях після збору урожаю. Такі технології давно використовують у Європі. А як новації прижились на Черкащині, розповість Ірина Васюра.
Ось так звичайна солома перетворюється на економне гранульоване біопаливо. Цех з його виробництва у селі Водяне на Шполянщині відкрили декілька років тому. Ідея, згадує власник, народилася спонтанно.
Газу в нашому селі немає, і ми думали багато методів, як, крім електроенергії, обігріти наш офіс. І ще мене мучила думка про те, що багато соломи залишається, біомаси залишається на полі, а це теж свого роду товар.
Потужності цеху дозволяють виробляти до тонни пелетів на годину.
З дробілок солома подається вже подрібнена, подається в циклони, з циклонів шнеком подається в бункер спеціальний, з бункера в прес-гранулятор. Це самий серйозний механізм у нас.
Альтернативне паливо відправляють на продаж та використовують для власних потреб. Його ефективність вже перевірили в адмінприміщенні підприємства та сільській раді. Там встановили котел для роботи з біопаливом. Працівники таким новаціям не нарадуються.
Дана зима трохи нам такі принесла неприємні сюрпризи. Температура піднімалася і до 30 градусів, 27 градусів у нас було в селі, а в кабінетах було дуже зручно, затишно, тепло. У нас нижче 22 градусів, температура не падала.
Економне паливо потроху приживається і в домівках місцевих жителів. Родичі Павла Жулінського – перша родина, яка встановила котел для біопалива у своїй оселі.
Ну, бо у нас здорова хата, ми топили дровами, дровами дорого. Поставили, нам порекомендували котла, попробували, ну, дешевше і лучше. Постоянно одна та сама температура, 21 градус по всій хаті.
Власник підприємства сподівається, що на альтернативне паливо перейдуть всі односельчани, а невдовзі ці корисні технології стануть популярними і в Україні. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Про ситуацію на валютному ринку України, нові правила реєстрації нерухомості та долю доріг національного значення дивіться далі у короткому огляді подій.
Вже наступного тижня Віктор Янукович запропонує парламенту нового прем'єр-міністра. Про це заявив представник президента в парламенті регіонал Юрій Мірошниченко. Він додав, що все залежатиме від результату переговорів у Верховній Раді між лідерами фракцій. Ситуація на валютному ринку України є керованою і контрольованою, а Національний банк використовує широкий спектр інструментів для протидії спекулянтам. Про це заявив сьогодні виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Сергій Арбузов, відкриваючи засідання Кабміну. Як повідомлялося, курс гривні до долара за січень 2014 року просів на 5,5%, тоді як за весь 2013 рік нацвалюта подешевшала всього на 2%. Відсьогодні в Україні почали діяти нові правила реєстрації нерухомості. Згідно з нововведеннями, українці зможуть для цього користуватися поштою. Удосконалено порядок реєстрації інвестиційної нерухомості, а також значно скоротиться пакет документів для реєстрації новобудов.
В Україні відремонтують 8 доріг національного значення. У четвер-п'ятницю уряд має виділити Укравтодору гроші з держбюджету на плановий і капітальний ремонти доріг. Йдеться про 15 мільярдів гривень. З них майже 2,5 мільярда підуть місцевим бюджетам, які з цього року відповідають за регіональні дороги. Більше 9 мільярдів на погашення кредитів, решту, більше 3 мільярдів гривень, пустять на будівництво, ремонт та утримання шляхів загального користування. Експерти кажуть, що, як і раніше, найбільш проблемні дороги на заході України. Дешеве масло. Аналітики припускають, що з початком весни ціни на вершкове масло знизяться. Відтак кілограм коштуватиме до 47 гривень. Україна зараз чимало цього продукту завозить із Нової Зеландії. Однак експерти впевнені, що долар ніяк не вплине на ціноутворення. В Україні навесні завжди знижуються закупівельні ціни на молоко, адже надої ростуть.
Інформаційний підсумок середи у ЧСН ще про таке.
Це гарна підсказка нам в роботі, адже ми повністю визначаємо потреби наших підопічних.
Покращення для ветеранів, що гарантуватиме їм індивідуальний підхід і турботу.
Коли людина любить когось.
Попри юний вік, розуміється у почуттях, у обласному художньому музеї школярі міркували про любов. Олю Галушко, яка постраждала під час штурму облдержадміністрації, переводять на реабілітацію до обласної лікарні. Нейрохірурги третьої міськлікарні швидкої допомоги двічі оперували хвору. Дівчина одужує, кажуть вони, попереду волі кілька місяців відновлення та ще одна операція. Більше знає Мирослава Станкевич.
Після двох оперативних втручань у лікарні швидкої допомоги Оля пішла на поправку. Найбільше їй хочеться повернутися знову до наукової роботи, а ще у дівчини з'явилася мрія про подорож до Туреччини, розповідає її мама.
Балакає вже вона краще, більш-менш зрозуміло, що вона каже. Ну, якраз раз вона латин згадала, то, я думаю, згадає все остальне. Тільки що не пам'ятає, де вона була і що з нею трапилося. Це цього вона не пам'ятає. Ми її і не стараємося казати, щоб її не травмувати. Вона дуже емоційно зараз приймає.
Сьогодні Олю переведуть в обласну лікарню для подальшої реабілітації. Нині стан її здоров'я лікарі оцінюють як середнього ступеню тяжкості з позитивною динамікою. Дівчина вже може сидіти, сама їсть та користується планшетом і ноутбуком. Там переглядає фото, які нагадують про світлий період життя. Світлини збирали друзі. Доступ до інтернету медики поки що забороняють. Потрібен виключно позитив.
Для повного одужання потрібно пройти курс реабілітації близько один місяць він буде тривати. І Через 3-4 місяці постане питання про проведення ще третьої операції. Це так звана операція по закриттю дефекта кісток черепа титановою пластиною.
Подальша реабілітація – це прийом пігулок, заняття з логопедом та лише позитивні емоції, а також чималі кошти, які потрібні для придбання ліків. Існує два офіційних рахунки, які відкрили мама та друзі дівчини. Їхні реквізити ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». А поки лікарі ставлять Олю на ноги, правоохоронці шукають зловмисника, який того рокового вечора скинув на голову дівчини вазон.
Це кримінальне провадження розслідується, особам ніяким в цьому провадженні підозру не оголошувалося.
Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Продовжуємо. Покращення для ветеранів. До 1 квітня кожний отримає ще один паспорт. Він міститиме вичерпну інформацію про його власника. Крім цього, ветерани впишуть у документ побажання щодо поліпшення свого життя. Такі соціальні паспорти отримають більше 7 тисяч ветеранів обласного центру.
Серед них і ветеран Великої вітчизняної війни Михайло Образцов. Він дійшов до Берліну і залишив свій підпис на стінах Рейхстагу. Сьогодні фронтовик ставить підпис у соціальному паспорті. Заповнюючи документ, герой вписав, що потребує поліпшення житлових умов. Та загалом задоволений соціальною турботою про нього.
Отлично работает, подбирают достойные кадры, работают с ними, воспитывают. И вот у нас Галя, сколько уже, больше года, вот, никаких замечаний, отлично обслуживает по всем вопросам.
Оформлюють паспорти соціальні працівники територіальних центрів. І саме від них залежить, яку послугу отримають ветерани і чи відчують взагалі індивідуальний підхід та турботу.
Це гарна підсказка нам в роботі, адже ми повністю визначаємо потреби наших підопічних, щоб в подальшому визначити, що саме потрібно і як саме допомогти, які організації звернутися, яких спеціалістів підключити для обслуговування наших ветеранів.
Оформлювати документи соціальні працівники приходять до ветеранів додому, а щоб, бува, їх не сплутали із шахраями, завчасно попереджають про візит. Самим же ветеранам радять передзвонювати, щоб запевнитись, що до них справді прийдуть соціальні працівники.
Працівник територіального центру обов'язково до вас перед цим передзвонить, обов'язково підійде і покаже вам посвідчення працівника територіального центру.
Вже до 1 квітня кожен ветеран буде із паспортом. Наталя Майборода, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
А захист прав лікарів, пошук грошей для вирішення нагальних проблем медичних установ міста – це далеко не повний перелік питань, за які береться Асоціація лікарів Черкас. За 17 років діяльності її лави поповнили до 300 медиків. На останній, шостій звітно-виборчій комісії члени організації переобрали керівництво, визначилися із пріоритетами роботи у цьому році.
Ми стоїмо зараз на порозі реформування нашої галузі, воно дуже актуальне і воно буде однозначно. А от як воно пройде, багато в чому залежить від нас. Тому задача організації свої прагнення, свої бачення реформування донести до тих людей, які мають пряме до цього відношення. І зробити так, щоб це реформування не нашкодило не тільки нам, а тим пацієнтам, яких ми лікуємо.
Любов – це на непросте питання напередодні свята закоханих у обласному художньому музеї відповідали учні молодших класів. Виявилось, що попри юний вік діти розуміються у почуттях. Якими філософськими міркуваннями дивували вони наших кореспондентів? Дивіться далі.
Пісню про Валентинку, символ свята закоханих, діти співали з особливим почуттям. Про любов, зізналися школярі, вони вже знають багато, тож говорили майже пошепки.
Це коли людина любить когось.
Десятирічний Нікіта Доманський про високе почуття говорив як досвідчений філософ.
Це почуття любові до того, до кого ти дариш їх.
Якими словами продовжать діти фразу, що стала лейтмотивом свята «Любов – це», Ольга Гладун не знає та переконана, що це буде від душі і правдиво, і назвала навіть кілька своїх варіантів.
Кожного любов своє. І сам момент, коли ми пропонуємо діалог, пропонуємо подумати, відповісти любов це. І навіть буває в різні миті життя на це запитання. Сьогодні любов – це Україна, любов – це мати, любов – це коханий чоловік, але любов – це і тварини, любов – це життя. Це як моя відповідь. Все має бути наповнено любов'ю, тільки тоді воно живе, і тільки тоді воно має право на розвиток і на процвітання.
Як знайти свою половинку, юним школярам розповідали дорослі. Вони й організували для них майстер-клас з виготовлення валентинок.
Ну, якщо це вам подарують, і людина, коли буде працювати і робити розпис на цьому серці, і залишить свою якісь гарні почуття, свою енергетику, добру, позитивну, і частинку себе вона подарує вам. Я сподіваюся, що вам також буде приємно носити цей кулончик, вона буде зігрівати і згадувати ви будете частіше про цю людину.
А дорослі на запитання «Любов – це» даватимуть відповіді у День Святого Валентина. Олександр Чернега, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
А театр «Співдружність акторів Таганки» приїздить до Черкас. Завтра зірки російської театральної сцени презентуватимуть в обласному центрі комедійну виставу про життя. «Здрастуйте, я ваша теща». Багата несподіванками, комічними ситуаціями комедія зі знайомим сюжетом, але досить оригінальними поворотами подій, жартами і музичними номерами, безумовно, сподобається усім, переконують відомі актори. І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Про новини зі світу черкаського спорту вам розповість Анна Іванченко, а далі буде ще прогноз погоди. Побачимось.
Мої вітання. Далі інформація про здобутки наших спортсменів. Розпочнемо з приємного. У Черкасах визначали найсильніших бійців на чемпіонаті з військово-спортивного багатоборства. Родзинкою спортивної першості стало те, що за нагороди боролися спортсмени різних бійцівських стилів. Загалом за звання кращого змагалося 70 спортсменів із 6 регіонів. Учасники визначали кращого у трьох вікових категоріях – 14-15 років, 16-17 та 18 років і старше. Відкритий чемпіонат Черкаської області з військово-спортивного багатоборства – це традиційна першість, яка збирає найсильніших спортсменів не лише з Черкащини, але й з інших куточків країни. Цьогорічні змагання присвятили 25-річниці з дня виведення радянських військ з Афганістану. Спортивна першість почалася з урочистостей та вшанування пам'яті загиблих у війні в Афганістані. Окрім тренерів та спортсменів, насолодитися видовищними поєдинками та вшанувати учасників військових дій завітало чимало колишніх афганців. Змагання були перепусткою на чемпіонат України і отримали 14 спортсменів, які представлятимуть збірну Черкаської області на всеукраїнській першості наприкінці лютого в Харкові. Дев'ята сходинка у командному заліку. З таким результатом черкаські спортсмени-юніори повернулися із чемпіонату України з легкої атлетики, що проходив у Сумах. Загалом наші легкоатлети привезли додому 4 медалі.
Павло Драч штовхнув ядро на золоту медаль. Його краща спроба – 17 метрів 73 сантиметри. Один із найкращих результатів чемпіонату за нашим земляком Андрієм Черкасенком. У багатоборстві юніор став срібним призером. Бронзу у штовханні ядра оформила Аліна Скачко. Її результат – 12 метрів 41 сантиметр. У жіночій естафеті 4 по 400 черкащанки зупинились за крок до п'єдесталу.
На даний етап, можна сказати, успішно закінчилися для юнаків і юніорів зимові змагання. Правда, деякі з юніорів ще будуть приймати участь у дорослому чемпіонаті України, який відбудеться 19 21 лютого в Сумах. Ну, вже про їхні успіхи чи невдалі виступи будемо говорити трошки пізніше.
Формуючи збірну команду на участь у Сумському чемпіонаті України з легкої атлетики в приміщенні, у Черкасах провели місцевий турнір. За його підсумками відібрали 17 атлетів. За попередніми прогнозами тренерів, саме вони зможуть допомогти набрати залікові очки черкаській збірній. Юлія Порпленко, Олександр Швець, ЧСН Спорт.
І на завершення наша рубрика про курйози та казуси у світовому спорті. Воротар тут, воротар там. 26-річний голкіпер Манчестер Сіті Джордж Гарт вразив всіх вболівальників футболу своєю швидкістю. Він пішов на 91-й хвилині в атаку разом зі своїми партнерами. Як тільки суперники відібрали м'яч, Джо згадав, що його ворота порожні, і буквально промчав усім полем, щоб встигнути відбити удар суперників. На цьому у мене все. Побачимося вже завтра з добіркою свіжої інформації про здобутки наших спортсменів. Гарного вечора!